Представляємо вашій увазі пластикові фіксатори захисного шару бетону. Коли ми зводимо будівлю із залізобетону, найперше, що робиться, це арматурний каркас. Існує золоте правило – опалубка не повинна торкатись арматури. Це робиться для того, щоб у залізобетонного виробу був захисний шар навколо арматури. Мінімум 1,5-2 см. Досягти цього можна за допомогою фіксаторів. Наша компанія «Протекс Україна» виготовляє всі різновиди фіксаторів, щоб була можливість підібрати будь-яку товщину захисного шару. Як правило, це від 2 до 6 см бетону навколо арматури. Фіксатори можна розділити на дві великі групи – для вертикального використання і горизонтального. При заливці вертикальних елементів, таких як стіни або колони, використовують фіксатори зірочка. Радіус цієї зірочки і є товщина захисного шару. Саме на цю відстань відсувається опалубка від арматурного прута. Фіксатор одягається безпосередньо на арматурний прут. Інший вид фіксаторів використовується для горизонтальної заливки промислових підлог, бетонних плит чи перекриттів. Для цього підійдуть фіксатори настил або стійки універсальні. Настил використовується на м'яких поверхнях. Це може бути пінополістирол, ґрунт або щебінь, а стійка на жорстких поверхнях, таких як бетонна підготовка. В середньому витрата таких фіксаторів 6 або 7 штук на метр квадратний і залежить від загальної площі та товщини каркасу. Висота фіксаторів – це і є товщина захисного шару. Для отримання консультацій або придбання будь-якого фіксатора звертайтесь за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті.